Якщо його виконують з діагностичною метою, артроцентез показаний для виключення септичного артриту в індивідів, у яких наявне запалення одного чи кількох суглобів. Артроцентез також може використовуватись для проведення дифдіагностики між кристалічними артропатіями, такими як подагра і псевдоподагра, запальними і незапальними випотами в суглоб і гемартрозом. Треба наголосити, що за наявності єдиного запального суглоба практично завжди треба виконати принаймні одну діагностичну аспірацію. Якщо виконується з терапевтичною метою, то артроцентез може застосовуватись для дренування великих випотів, гемартрозів або ін'єкції стероїдів чи місцевого анестетика. Виконання артроцентезу треба уникати в пацієнтів з целюлітом, який покриває місце, через яке буде вводитись голка, оскільки це може призвести до занесення бактерій у порожнину суглоба. Відома бактеріємія чи підозра на неї є відносним протипоказом до артроцентезу. Однак, якщо підозрюють наявність септичного артриту, необхідно виконати аспірацію з підозрілого суглоба. Не встановлено безпеку артроцентезу в пацієнтів з коагулопатією чи тих, хто отримує лікування непрямим антикоагулянтом. Необхідно індивідуально підходити до оцінки відносних ризиків і користі артроцентезу, а також до тимчасової відміни антикоагулянтів чи блокування їх дії препаратами-антагоністами. Протезовані суглоби особливо піддатливі до ятрогенної інфекції. І якщо у пацієнта виконували раніше заміну суглоба, цю процедуру треба обговорити попередньо з ортопедом. Для виконання процедури вам необхідне таке обладнання: розчин антисептика, стерильна марля, одно- чи двопроцентний розчин лідокаїну, п'ятимілілітровий шприц і маленька голка для ін'єкції анестетика, стерильні рукавиці, шкірний маркер, еластичний бинт і стерильна пов'язка. Для забору синовіальної рідини вам необхідні будуть один чи два тридцятимілілітрові шприци і голка вісімнадцятого калібру з довжиною три кома п'ять сантиметра. Також необхідно мати під рукою пробірки, призначені для оцінки кількості клітин у рідині, дослідження кристалів і посіву на стерильність. Колінний суглоб містить найбільшу синовіальну порожнину в організмі, і тому за наявності великого випоту виконати аспірацію з нього досить легко.
Синовіальна порожнина поширюється від надколінкової сумки зверху до суглобової поверхні великогомілкової кістки знизу. Зверніть увагу, що колінний суглоб містить кілька сумок, які не мають сполучення з синовіальною порожниною. Пункцію колінного суглоба можна виконати або з медіального, або з латерального боку. При використанні медіального підходу коліно необхідно розпрямити або зігнути під кутом п'ятнадцять-двадцять градусів і локалізувати наколінок. Голка повинна входити вздовж медіального аспекту верхньої третини наколінка приблизно на один сантиметр медіальніше від краю наколінка. Голку спрямовують позаду від наколінка і в напрямку міжвиросткової вирізки. При латеральному підході використовують ту саму методику лише з протилежного боку коліна. Спочатку треба отримати від пацієнта інформовану згоду на цю процедуру. У цьому фільмі ми продемонструємо використання медіального підходу до артроцентезу колінного суглоба. Положення пацієнта повинно бути на спині, коліно повністю випрямлене або незначно зігнуте. При бажанні під коліно можна підкласти валик з рушника. Ідентифікуйте орієнтири, пропальпувавши краї наколінка. Голка повинна входити в точці, що знаходиться на один сантиметр медіальніше від верхнього краю наколінка. Відповідне місце можна позначити за допомогою шкірного маркера. Після цього необхідно підготувати місце. Шкіру обробляють антисептичним розчином, місце пункції обкладають стерильним матеріалом і виконують анестезію поверхневих тканин однопроцентним лідокаїном. Після цього уздовж передбачуваної траєкторії пункційної голки глибоко вводять від п'яти до десяти мілілітрів анестетика, але треба бути обережним, щоб не ввести анестетик у кровоносну судину. Після підтвердження орієнтирів позаду від наколінка вводять голку вісімнадцятого калібру із під'єднаним великим шприцем. Голка не повинна контактувати з кісткою, щоб запобігти пошкодженню суглобового хряща. Із просуванням голки постійно підтягуйте назад поршень шприца. Як тільки ви увійшли в середину суглоба, синовіальна рідина почне заповнювати шприц. Треба намагатись видалити із суглоба максимально можливу кількість рідини. Якщо необхідно, зніміть заповнений шприц, приєднайте до голки другий порожній шприц і продовжіть аспірацію. Щоб облегшити видалення залишкової синовіальної рідини, суглоб можна промасувати. Після цього голку видаляють, шкіру промивають і на місце пункції накладають пов'язку. Після завершення процедури переконайтеся, що всі голки поміщено у відповідний резервуар.
Необхідно занотувати зовнішній вигляд видаленої рідини. Нормальна синовіальна рідина є прозорою і має янтарний колір. Із зростанням кількості запальних клітин рідина стає більш мутною. При гемартрозі ви отримаєте явно кров'янисту рідину. Аспіровану рідину необхідно відразу ж помістити у відповідні пробірки в порядку пріоритетності діагностичного пошуку. Пробірку з Е Д Т К необхідно послати для підрахунку клітин і їх диференціації, а пробірку з гепарином натрію посилають для дослідження кристалів. В ідеалі не менше п'яти мілілітрів синовіальної рідини треба залишити для забарвлення за грамом і посіву. Ускладнення артроцентезу включають ятрогенну інфекцію, локальну травму, біль і повторне накопичення рідини.